Агрохімічні технології — провідний український бренд засобів захисту рослин. За останні 3 роки R&D команда АХТ створила 8 препаратів власної розробки. Це нові, зручні і вигідні рішення проблем, що приносять аграріям найбільші збитки. Серед них Кватрофорс — унікальний чотирьохкомпонентний фунгіцидний протруйник для зернових та сої з розширеним спектром дії та ріст стимулюючою дією. Інсектицид Еміприд — перший препарат проти лускокрилих з дією на широкий спектр інших шкідників. Контролює листовійок, совок, стеблового метелика, молі, біланів та багато інших шкідників. Препарат Фунгісил — це прогресивний стробірулин-вмісний фунгіцид з яскраво вираженим фізіологічним ефектом. Використовується для захисту всіх основних культур: зернові, соя, соняшник. Агрохімічні технології, покращені формуляції, рецептури власної розробки, інноваційні комбінації діючих речовин. Запитуйте у дистриб'юторів.